Щирі вітання. Інформаційний випуск новин у ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Протягом двадцяти хвилин говоримо про головні події краю. У Надвірні відзначили тих, хто своєю щоденною працею та відданістю наближає перемогу і розбудовує місцеві громади. Військові, медики, держслужбовці, волонтери, рятувальники, підприємці та активні мешканці району отримали заслужені відзнаки. Урочиста церемонія відбулася у залі засідань районної ради. Керівництво району та міста відзначило нагородами надвірнянців. Урочиста церемонія відбулася у залі засідань Надвірнянської райради. Тут зібрались ті, хто щодня мужньо, сумлінно виконує свої професійні обов'язки.
Я хочу всім вам подякувати за незалежність. Свято героїчних, гідних і вільних українців. Свято незалежності – це в першу чергу свято сили духу кожного з вас, який, незважаючи на ті проблеми, які були, залишився незламним. Горді за свою історію, культуру, за єдність. Нехай цей день буде ще одним днем згадування, наскільки ми сильна єдина нація на шляху до перемоги.
Незалежність України нам не подарували. Ми виборюємо її і виборюємо на полі бою з жахливими втратами, з жахливими умовами. Тож хочу подякувати кожному воїну, хочу подякувати кожному волонтеру, хочу подякувати кожному медику, хочу подякувати кожному працівнику ем ен ес, працівнику екстреної медичної служби. Хочу подякувати усім, усім, хто причетний. Я думаю, що у цьому залі немає посторонніх людей. Кожен з вас максимально долучився до своєю працею, своєю роботою, своєю допомогою для того, щоб наша перемога приблизилась до нас якнайшвидше.
Саме за ці одинадцять років, а особливо три з половиною роки, формується наша нація. Ми стаємо нацією. Ми розуміємо роль нашої мови, нашої вишиванки, ми розуміємо роль нашого прапору. І ми саме гірше і саме більше, що ми розуміємо, якою ціною нам це далося. І відповідно до цього ми до цього маємо відноситись. Сьогодні я від імені міського голови, від імені депутатського корпусу Надвірнянської міської ради хочу привітати всіх з днем народження нашої української держави.
Україна на сьогоднішній день, Україну знають у всьому світі. І знають завдяки нашим Збройним силам України. Саме Збройні сили України на сьогоднішній є, день є основним суб'єктом того, що Україну, про Україну говорять в всьому світі. Тому слава нашим воїнам, слава тим людям, які загинули і, на жаль, немає їх серед нас.
Серед нагороджених і військовослужбовці. Олександр Івашина на сторожі українського неба. Розповідає, ворог постійно впроваджує нову тактику, тому пильність втрачати не можна.
Технологічно, як противник, так і ми дуже швидкоплинно розвиваємось. Тобто, в зв'язку з цим нам приходиться постійно модернізуватись. Модернізування – це, скажімо так, прогрес, який зараз дає змогу, по-перше, виявляти, по-друге, своєчасно упереджувати, визначати напрямок повітряних цілей, також знищувати в той момент, коли ви знаходитеся в зоні досяжності. Противник також має свою розвідку, постійно визначає наші позиції, де ми знаходимося, але протидія його розвідки так, також ми її проводимо. По-друге, то, що зараз вже наближається осінньо-зимовий період, де у нас на території області дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність мирного населення. Зараз проводиться перепланування, модернізування, скажімо так, заміна особового складу, вивчення аналізу прольотів противника з метою своєчасного реагування на ситуації, які будуть виникати під час повітряної атаки противника.
Нагороди вручили і медикам. Їхня щоденна праця за здоров'я і життя потребує значних як фізичних, так і моральних зусиль.
Дуже багато людей відчувають моральну втому, дуже багато є особистих проблем, особистих, ну, може, дуже, майже в кожну родину зачепило війна, що хтось перебуває десь у Збройних силах, хтось перебуває безпосередньо на передовій. Це накладає, як каже, свій, свій відбиток на роботу. Постійно ти зустрічаєшся з болем, особливо зараз така, знаєте, у наших людей є іноді якась невпевненість, люди, ну, мають, мають свої, свої кожен, кожен проблеми, вони йдуть до, каже, до, до нас, до лікарів, це все накладається, і іноді є непорозуміння, іноді, каже, якісь, можливо, десь якісь є завищені вимоги і так далі, але ми стараємося працювати адекватно згідно тих Нормативних актів, згідно всяких протоколів, які нам це. Ну і безпосередньо, що на головне, десь треба вкладати частинку своєї душі.
Загалом у рамках заходу волонтерів, рятувальників, військовослужбовців, медиків, підприємців, представників громадських організацій відзначили державними, обласними, районними нагородами. Отримали жителі району і подяки від захисників та Координаційної ради волонтерських організацій.
Ми маємо віру в те, що скоро завершиться війна. Ми сильна нація, яка вміє збиратися в самі відповідальні і важкі моменти. І я хотів в першу чергу подякувати всім родинам загиблих, поспівчувати, згадати про військовополонених, згадати безвісті зниклих і подякувати нам, нашим воїнам, тим, які знаходяться тут, які захищають наше мирне небо Прикарпаття і Надвірнянщини, подякувати, подякувати тим воїнам, які знаходяться на передовій, і подякувати волонтерам і всім небайдужим, хто кожен день наближає нашу перемогу. Цей день – це можливість нагадати нам всім, наскільки ми сильні і як впевнено можемо йти спільно до перемоги.
Хіба ж ти, зозуле, добро мене чуєш?
Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». У Надвірній у зоні відпочинку імені Назарія Яремчука вперше відбувся відкритий турнір Надвірнянської ем те ге з пляжного волейболу серед чоловіків дев'яносто плюс. Подія зібрала гравців з різних куточків країни, щоб у дружній атмосфері позмагатися, пограти для себе та пригадати старі добрі часи. Деталі у сюжеті.
Вперше у Надвірні відбувся відкритий турнір Надвірнянської ем те ге з пляжного волейболу серед чоловіків дев'яносто плюс. У змаганнях взяли участь сім команд. Серед учасників і Олег Ружило. Він розповів про особливості турніру.
Проводимо тут турнір е, е, формату дев'яносто плюс. Тобто два учасники мають мати більше дев'яноста е, років. Е, турнір, який ми також ще ніколи не проводили в Надвірні, було безліч всяких турнірів, міксів, чемпіонатів і це. А зараз <clears throat> один з організаторів цього турніру Михайло Буняк, він, я думаю, своє слово скаже. Ми добігли до того часу, що хочемо трошки, як кажуть, і для себе пограти, тому що цікаво побачити інших хлопців, які колись грали в пляжний волейбол і хотіли би трошки відновити свої спогади, як це відбувається. І от ми запросили до нас на пляжний На пляжні площадки нашого чудового міста і зібралися ось в такому осередку і будемо проводити сьогодні цей турнір, перший в Надвірні. Це буде систематичний турнір. Дай Боже, щоб так воно і було. І напевно, що Бог може, наступний рік буде все більше і більше учасників дев'яносто плюс.
Один із організаторів турніру Михайло Буняк. Як стало відомо з розмови, є ціль залучити до змагань ветеранів із цієї дисципліни.
Ми проводимо перше, хочемо залучити ветеранів спорту волейбола, пляжного особливо, і приймати участь у календарних заходах по всій Україні. Це Чернівці, Київ, Луцьк, Трускавець. Ну, як буде складений календар. Ми будемо приймати нашими командами по мірі можливості, вивільнення часу, і хочемо приймати участь постійно в цим. І в цьому наша Надвірна місто буде представлена і туром, який буде в календар загальний український, де ми будемо приймати команди. На сьогоднішній момент є це, учасники з міста Чернівців, Франківськ, Житомирщина представляє місто Олевськ, Бережани, Тернопільська область. По деяких причинах важливих не прийняли участь команди Хмельницького, Городка, Рівного. Значить, не вийшло, свої якісь мероприємства люди проводять. Ну, але на майбутнє вони будуть також залучені, будемо їх запрошувати. І це буде не одноденний турнір, а на протязі трьох днів будемо проводити такі е, дійства, і такі заходи, такі змагання.
Пан Михайло займається волейболом вже півстоліття. Зараз передає знання молодим спортсменам.
Волейболом займаюся з сімдесят п'ятого року. <laughs> На сьогоднішній день це вже буде п'ятдесят років. Це був спочатку класичний волейбол. Треную команду надвірнянську, яка приймає участь у першості області серед класиків. Наші всі спортсмени приймають участь. В цьому році досягли перемоги, зайняли друге місце, це вперше в історії. А пляжним волейболом займаюся вже десять років. Це дуже подобається, динамічний вид спорту, якому треба залучувати більше маси людей, і не тільки молодь, а й середнього віку, і особливо ветерани. За них не треба забувати. Ми цього і будемо досягати.
Серед ветеранів на турнірі був Євгеній. Розповів про свій спортивний досвід.
Волейболом займаюся ще з шкільних років. Дуже приємно, що тут зібралися всі шановники волейболу, ветерани, з якими ми зустрічалися як по змаганнях, так і присвятили своє життя спорту, волейболу. Тому дуже приємно, що, що, що такі зустрічі проводяться і що, що вони у нас є. Змагання проходили і як і в Франківську, колись ми їздили в Алушта, Долина, Богородчани, Київ.
Е, займався волейболом е, від Укрнафти, їздили так само від Надвірної їздили. Так що ми один одного давно вже тут знаємо і, і, і граємо в волейбол. Дуже дружня атмосфера у нас, тому що не головне виграш, а головне зустріч наша, що ми всі разом, що ми всі в подальшому і зустрічаємося і граємо в волейбол, і займаємося спортом.
З нагоди відзначення Дня прапора привітав надвірнянців зі святом.
Шановні надвірнянці, щиро вітаю вас з державним святом, Днем українського прапора. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Турнір завершився з наступними результатами. Перше місце здобули Іван Павлик та Євген Жеребецький з Івано-Франківська. Друге місце посіли Михайло Буняк та Богдан Молодій з Надвірної. І третє місце вибороли Юрій Покальчук та Іван Черняк, Олевськ, Житомирщина. До слова, вже на початку вересня у Надвірні відбудеться чемпіонат України з пляжного волейболу.
У селі Старуня відбулося освячення першої в Україні підземної християнської базиліки, що знаходиться на території відпустового центру блаженнішого священномученика Симеона Лукача. На події був отець і глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Тисячі паломників, священнослужителі, жертводавці, фундатори та будівничі з архітекторами зібралися на цю знакову подію. З неї повернулися і наші журналісти.
На території відпустового центру блаженного священомученика Симеона Лукача відбулося освячення собору на честь покровителя паломницького місця, а також освячення престолу. Тисячі паломників мали змогу чути Євангеліє під час архієрейської божественної літургії, а потім проповідь предстоятеля У Ге Ка Це. Блаженніший Святослав Шевчук озвучив три науки у своєму слові до вірян. Страждання, зазначив, не є беззмістовні.
Христос готує своїх учнів, кажучи, що перед нами, перед церквою можуть бути тяжкі часи, часи темряви, часи горя і плачу. Але серед усіх тих знаків, які передували до кінцю світу, Христос нам вказує світло надії. Найперше, Він каже, що той прихід у славі Сина Чоловічого буде як блискавка на небі, яка сяє на сході і осяє аж захід. Отці церкви говорили, що блискавка світла Христового сяйва – це було ніщо як остаточне виявлення Христової правди. Христове світло істини усуне, переможе всяку людську
Отець Михайло Луців Перегінського деканату був з числа присутніх священників, поділився емоціями з появи місця, де можна принести свої переживання до Бога.
Тут не вперше я на цьому місці, але ну, така подія, подія, яку сьогодні така непересічна для нашої української церкви. Дуже є приємно, що в цей час війни, незважаючи на різні випробування, ми маємо прийти де, щоб принести свої болі, свої радості, переживання в молитві перед Господом Богом і просячи заступництва блаженної пам'яті Симеона Лукача.
На події вдалося почути і думки паломниць.
Тут панує надзвичайно така благодатна атмосфера, тому сподіваюся, що люди будуть часто відвідувати даний храм, даний собор, і він буде служити справді на славу Божу. Схожого не бачила, дуже мені сподобалося, я справді приємно вражена.
Ми дуже раді такій зустрічі і такої гарній місцевості. Нам дуже благодатно на душі.
Пані Оксана розповіла за силу духу на цій землі та натхнення, що дала архієрейська божественна літургія.
Хто сюди сьогодні попав, то дуже е, має велику благодать від Господа Бога. І якщо е, тут побував, хтось, хто тут побував, то відчує сам, наскільки тут е, е, сила духу на цій землі, і цей храм, і вся, і вся ця така, ну як би вам сказати, літургія дає велике натхнення до життя людям. Віру в Бога, віру в мир, віру в перемогу. І взагалі я хочу сказати, що як у нас буде багато молитися, буде просити Господа Бога, ніхто, ніякий політик нам не допоможе, лише Господь Бог.
Про невимовне піднесення та думки щодо проповіді розповіла пані Люба.
То це передати не можна, це таке піднесення, це, ну, це трудно передати словами, яке це піднесення. І це дуже святково, це дуже по-божому. Так, проповідь дуже масштабна. Слухав і слухав, люди не хотіли розходитися з церкви. <laughs> Так що це дуже, ну, як би сказати, дуже велике враження, душевні такі враження.
Те, що базиліка є підземною, а її верх тягнеться до неба, символічно нагадує переслідуване минуле Української греко-католицької церкви, яка вийшла з підпілля. Блаженніший Святослав назвав базиліку іконою Воскреслої церкви.
Історія людини, історія Церкви Христової є вагітною Воскресінням. І всі болі, страждання, Немочі, навіть плач і скрегіт зубів. І ніщо інше, як вода, в яких народжується нове людство і новий світ. Церква Христова є тою, яка у своєму лоні носить зародок Воскресіння. І в наших з вами стражданнях, праці, муках ми наче народжуємо те Воскресіння, ту надію на Воскресіння і життя вічне для світу.
На події вручили подячні грамоти фундаторам відпустового центру. Глава У Ге Ка Це передав для вшанування ікону Христа Вседержителя з Бахмута, яку воїни та військові капелани врятували зі зруйнованого ворожим обстрілом храму. Її назва «Бахмутський Спас». Спільне моління завершилося співом духовного гімну «Боже великий єдиний».
У селі Зелена Надвірнянського району провели благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, присвячений тридцять четвертій річниці від Дня Незалежності України. Захід відбувся у сільському будинку культури. Окрім того, на алеї героїв відправили панахиду за загиблими захисниками та відзначили нагородами родини полеглих воїнів. Село Зелена з давніх часів славиться боротьбою за незалежність України. Тут, у карпатських лісах, переховувались вояки УПА, які воювали з москалями. У селі Зелена Надвірнянського району зібралася громада, аби добрим словом і патріотичною піснею підтримати українських захисників. У будинку культури відбувся благодійний концерт під назвою «Наша Україна вільна і єдина».
Захід різнобарвний від солістів до акапельних співаків. Е, також участь бере народний драматичний колектив, фольклорний колектив, тріо «Ритм серця». Маленькі діточки з хорошими хореографічними постановками, такими як «Незламні», «Непосиди».
Хочу е, окрему подяку віддати нашим воїнам, тим, які зараз воюють, ті, які вже загинули, і ті, які зникли безвісті, адже саме їхня мужність, самопожертва і їх вклад, вони є дуже важливими для нас, для українців. Саме завдяки ним ми маємо можливість жити у вільній країні, будувати наше майбутнє і мріяти.
Зелена здавна славиться своєю боротьбою за волю України. Тут, у карпатських лісах, переховувались вояки УПА, а у підвалах сільського будинку культури була катівня ен ка ве де, де знущалися і розстрілювали молодих українців. Сьогодні цю правду жителі села відтворюють у своїх виступах, аби нагадати – ворог не змінився.
Ми бережемо історію УПА, яка тісно пов'язана з нашим селом Зелена. У нас такі партизани, як Михайло Зеленчук, Анна Попович, які, Лука Гринішак, які родом з нашого села. двадцять дев'ятого травня пройшло сто років від дня народження Анни Попович. Тому частина нашої вистави присвячена саме цій події, так як щоб зберегти цю пам'ять, перенести її в маси наших людей, тому що їхня боротьба, та, що було тоді, це продовження сьогоднішніх днів. І ми просто повинні розказувати про цю історію.
Я старалася підібрати учасників з родичів, нащадків тих героїв, які, які діяли у сорокові-п'ятдесяті роки. Писала сценарій з розповідей теж нащадків.
На алеї героїв священики відслужили панахиду за загиблими воїнами. Родини полеглих захисників отримали відзнаки та слова вдячності від громади. Тетяна Плазинська на війні втратила брата. Василь пішов захищати Україну добровольцем.
Він для мене був не тільки як брат, він для мене був як син, тому що я його навчила, як молоко пити, як ставитися до життя, у школу ходити. Він дуже хотів воювати, з маленьку казав, що не воювати, а хотів захищати Україну, хотів служити. Він служив. Потім казав, коли буде, коли пішов з, з війська, сказав, коли буде час, що його прийде. Але він в списках ще не був, а потім так сталося, що він теж пішов. Він не боявся, був відважний. Він казав, що не може, у нього були проблеми з здоров'ям, але він казав, що він не може залишити своїх побратимів, тому що вони ще були молодші за нього. І дев'ятнадцять років, і двадцять років. І він каже: Таня, я не зможу їх лишити. Моя душа буде неспокійна.
У громаді добре розуміють, історія повторюється. І так само, як їхні діди і прадіди виборювали право жити вільними, сьогодні це роблять їхні сини і онуки. Незламний дух карпатського села підтримує воїнів, а пам'ять про героїв є запорукою перемоги України. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.